Грона духмяні акації білої, ви неповторні, як юність моя.
Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про рід робінія. І з вами буду я, Юрій Клименко. В роді робінія є чотири види і чотири міжвидові гібриди, які мають власну латинську назву. А стою я біля рослини, яку не ботаніки називають біла акація, а ботаніки називають робінія звичайна, Robinia pseudoacacia. Дослівний переклад латинської назви означає робінія несправжня акація. У чому ж тут справа? А справа у тім, що справжні акації, рослини, латинська назва яких так і звучить акація, зростають тільки у тропічних і субтропічних регіонах нашої землі. В Києві вони рости не можуть, вимерзають. Відносяться справжні акації, як і робінія, до родини бобові. Мені пощастило побувати у Африці, у Кенії та Танзанії. Ми багато їздили на автобусах та машинах через саванну. І я бачив справжні акації та подібні до них рослини. Листя та нижні гілки цих рослин об'їдають різноманітні копитні. Зокрема, я сфотографував зебр. А зверху їх об'їдають жирафи, надаючи рослинам виразну парасолькоподібну форму. Рослини, які ви бачите на фото, з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року називалися акація жовтокора, а у дві тисячі восьмому році були виділені у окремий близький до роду акація рід Вашелія. Робінія звичайна походить з Північної Америки. Взагалі вона ендемік обмеженого регіону в Сполучених Штатах Америки.
Але завдяки людині поширилась в усьому світі. Дуже давно була інтродукована в Європу. Ще у вісімнадцятому столітті у парку біля палацу князя Розумовського вона вже зростала. З того часу вона поширилась всією Україною і тепер багатьма сприймається як аборигенний вид, хоча це не так. Робінія, звичайно, повністю натуралізувалася. Вона розповсюджується без участі людини, тобто розмножується і насінням, і якщо пошкодити її коріння, то від коріння з'являється порость. Якщо дерево навіть зрубати, то вона починає відростати від пня. Робінія, звичайна, здатна зростати в дуже несприятливих умовах, в умовах страшенної посухи, в умовах дуже бідних ґрунтів. Тому вона стала невід'ємною частиною степового лісорозведення та створення полезахисних смуг. Її дуже часто використовують, коли треба зупинити ріст ярів. Вона здатна їх закріплювати. Е, дає надзвичайно міцну і цінну деревину, а також є дуже гарним медоносом. Окрім гарних якостей, у робінії звичайної є й негативні якості. І найголовніше з них – дуже сильна інвазивність цього виду. Ви бачите, що оця рослина просто влізла в наші колекційні посадки. Там бачимо другу, третю рослину, тобто, де є можливість, вона з'являється і захоплює територію. Через інвазивні властивості робінію звичайну заборонено законодавством використовувати при відновленні лісів в Україні. Особисто я не можу собі уявити, як будуть відновлюватися наші південні ліси без робінії звичайної, коли вони будуть звільнені від рашистської окупації. Квітки у робінії звичайної зигоморфні, тобто через них можна провести тільки одну вертикальну вісь. Квітки зібрані у повислу китицю. Квітки дуже духмяні. Я вже казав, що з робінії звичайної отримують багато меду.
Листки непарноперисті. Два прилистки при основі черешка або при основі гілки згодом перетворюються на колючки. Тепер у робінії звичайної є тільки одна проблема – омела. Робінія звичайна, клен цукристий та тополя канадська очолюють, так би мовити, рейтинг видів, рослини яких найсильніше уражуються омелою білою. Типову робінію звичайну усі знають, тому перейдемо до її культиварів. В Україні їх вирощується щонайменше дюжина. Найрозповсюдженіший умбракуліфера, що у перекладі означає парасолька подібна. Робінія звичайна трапляється у багатьох місцях ботсаду, а культивар умбракуліфера можна побачити біля входу до розарію. Очевидно, це розмножена щепленням так звана відьміна мітла. Ми бачимо штамб заввишки близько два метри і далі щепу. Наскільки я пам'ятаю, я не бачив, щоб рослини культивару умбракуліфера квітували. Якщо я помиляюсь, ви можете поправити мене, написати про це у коментарі. Також у коментарях ви можете написати, чи вважаєте ви робінію звичайну інвазивним видом, з яким треба боротися, чи ви вважаєте його видом дуже корисним. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А якщо ви ще не підписалися на наш канал, то, будь ласка, підпишіться. Це важливо. Інших культиварів у нас в колекції немає. Хоча я бачив, здається, в Маріїнському парку пірамідальний культивар робінії звичайної. А також я доволі часто його бачив у місті Кишинів, коли туди доводилося їздити. Е, в колекційних насадженнях України також доволі часто трапляється однолистий культивар уніфолія, у якого не, не парноперистий листочок, а простий, зате такий великий, десь до семи сантиметрів завдовжки.
Зате у нас є інший вид з роду робінія, робінія клейка, Robinia viscosa, який також походить з Північної Америки. Її дуже легко відрізнити від робінії звичайної. Перше, що впадає в око, це рожевий колір суцвіть. Робінія клейка починає квітувати одночасно з робінією звичайною. Але потім у робінії клейкої буде повторне квітування, і вона буде квітувати безперервно до настання морозів. Щоправда, квітування буде не таким рясним, але дуже помітним. Також робінія клейка відрізняється від робінії звичайної клейкими опушеними пагонами. Саме через них вона і отримала назву клейка. От я торкаюсь до пагона і я відчуваю, наскільки він клейкий, наскільки в мене палець липне до пагану. Листочки також не парноперисті. Прилистки також перетворюються на колючки. Якщо робінія звичайна дерево першої величини, то робінія клейка дерево третьої величини. В умовах Києва дерево часто хилиться або росте під кутом. Оце дерево починається отут, ось воно похилилось, похилилось, пішло, пішло, пішло і почало підніматися тільки тут і от там далі. Ось ще одне похилене дерево робінії клейкої. Часто вона має в кроні зламані гілки. Тобто в цілому дерево виглядає не зовсім охайно. Також має інвазивні властивості. Зокрема, оця рослина з'явилася тут сама по собі. Я думаю, що це порость від пошкодженого кореня. Тобто навколо старих рослин час від часу з'являються молоді, і таким чином рослина захоплює навколишню територію. Там далі є також декілька молодих рослин, які з'явилися з порості. Робінія клейка зростає на ділянці кленово-липовий гай.